Чи розмір має значення? Великі цілі або малі цілі? Як обрати відповідний масштаб цілі? Добрий день, вітаю вас на каналі Просто про управління. З вами я, Сергій Бітков, і сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про критерії добре сформульованого результату. І в фокусі сьогоднішнього відео буде такий критерій, як відповідний масштаб. Ціль має бути відповідного масштабу. Про що йдеться в цьому критерії? А скажіть, от подумайте, чи бувало так, що ви ставите перед собою ціль і потім не починаєте її досягати, не починаєте нічого робити для того, щоб її реалізувати. Відкладаєте її на наступний день, потім ще на наступний день, потім на тиждень, на місяць і так далі. Тобто ціль ніби є, але ми нічого не робимо для того, щоб почати її досягати. Навіть термін придумали такий вже зараз модний, там, прокрастинація. Але я хотів би говорити не про те, як це називається. Я хотів би говорити про якісь можливі варіанти, з чим це пов'язано. І якраз один з можливих варіантів, чому ми відкладаємо цілі з дня на день, вони полягають в тому, що це ми сформулювали ціль в такий спосіб, який не відповідає нашому там внутрішньому масштабу. Тобто не відповідає або нашим потребам, або нашим можливостям. Фактично цей критерій, він звучить так, що нам потрібно перевірити, чи ціль відповідає нашим потребам з однієї сторони, з іншої сторони нашим можливостям. Тобто фактично тут може бути два порушення. Перше порушення, що ціль занадто маленька, і коли вона занадто маленька, в нас не вистачає енергії, не вистачає мотивації для того, щоб почати це робити. І наступне порушення цього критерію, коли ціль завелика, вона настільки велика, настільки складна, що ми не знаємо, як до неї підступитися. І тому так само відкладаємо з дня на день. Тобто одна з можливих причин, чому відкладаємо цілі, це порушений масштаб. І зараз давайте розглянемо, що ми можемо робити в таких ситуаціях, коли ціль замаленька або завелика. Що ми робимо? Давайте припустимо, що у нас є якась маленька ціль, ну я не знаю, там, я хочу попити води, чи ціль в мене там з'явилася, я хочу помити посуд. Хоча така ціль в мене навряд чи може з'явитися, але так, ну так сталося, десь вона виникла в моєму просторі. Помити посуд, прибрати в хаті, винести сміття, попити води. Тобто такі цілі, які, погодьтеся, дуже часто є в нас, але при цьому ми не маємо достатньої енергії для того, щоб почати їх реалізовувати, там, досягати і таке інше. Ось коли ми маємо справу з такими маленькими цілями, ми маємо зрозуміти, що це ж є не просто ціль, це є складова частина якихось більших цілей, інакших цілей, бо все пов'язано зі всім. І тому нам потрібно задати собі питання, а оця моя маленька ціль, ну скажімо, попити води, вона є складовою частиною якої цілі більшого масштабу.
Або трохи по-інакше сформулювати це питання. Якщо я поп'ю води, якщо я нап'юся, то що це мені дасть в більш широкому сенсі? І коли ми відповідаємо на це питання, ну я там для себе відповідаю. Якщо я поп'ю води, то я, напевно, буду почуватися більш комфортно. От комфортний стан – це є більша ціль по масштабу, ніж ціль попити води. Якщо цього достатньо, то окей, я починаю, там, я йду і п'ю воду. Якщо ж цього недостатньо, я можу продовжувати цю історію, задавати питання, а оце ціль почувати себе більш комфортно, вона є складовою частиною якої цілі більшого масштабу, або що мені вона дасть, якщо я буду почувати себе більш комфортно. І тоді я знову ж таки, даючи собі відповідь, ну, напевно, там зрозумію, що це пов'язано якось з моєю продуктивністю, це пов'язано з моєю результативністю. І тоді я розумію, що якщо я буду більш продуктивним, напевно, скоріше все, я зроблю більш класне відео, ви лайкнете і підпишетесь на канал. Ну, то я взяв, пішов і п'ю воду. Ну, то що ми робимо в цьому випадку? Да, ми піднімаємо масштаб цілі, через це піднімається наша вмотивованість, наша мотивація. Ну, я не знаю, такий чоловічий приклад цієї історії. Знаєте, зранку ми коли прокидаємося, нам потрібно голитися, зазвичай ми це не любимо робити, і в нас починається в голові така історія. А чи є в нас сьогодні якісь зустрічі, якісь переговори, якісь наради, якісь важливі там івенти. Якщо нема, ну то я і не голюся, ну і нічого страшного. Але якщо я даю собі відповідь, ні, в мене сьогодні важливі переговори, в мене сьогодні якась там зустріч, в мене сьогодні запис відео, окей, я стою і голюся. Тобто, що відбувається в голові? І я автоматично, самостійно, несвідомо підняв масштаб цілі до тої, яка мене драйвить, яка мене дає мені енергію, щоб я міг її досягати. Тобто, от, коли ми маємо справу з маленькими цілями, ми робимо таку процедуру, піднімаючи масштаб, тим самим піднімаючи мотивацію. Наступне порушення цього критерію може полягати в тому, коли ми ставимо перед собою за великі цілі. Ціль настільки велика, що я не знаю, як до неї підступитися. Ну, я не буду брати такі зараз фантастичні приклади, там я хочу полетіти в космос, чи мір у мір, чи щоб всі в світі були щасливі і ситі. Але ну, така ціль, я хочу збудувати успішну компанію, я хочу відкрити успішну компанію, я хочу збудувати успішний бізнес. Ну, ніби ціль, ніби така приземлена, але при цьому я точно, скільки б я її там собі не проговорював як мантру, я не починаю нічого робити. Бо вона для мене заскладна, завелика. І в цей момент я розумію, що вона складається з, ну, там, якоїсь кількості менших цілей. І тоді, коли я стикаюся з такою ціллю, дуже велику, сформульовану для себе, я задаю собі питання такого характеру: а що мені заважає? Що мені заважає, чому я до сих пір не відкрив успішний бізнес, що мені заважає? І тоді я даю відповіді собі на ці питання, що ну, там, може мені бракує якоїсь інформації, Окей, може, мені бракує якихось знань, може, мені бракує грошей, може, мені бракує там людей. І тоді я формулюю систему під цілей меншого масштабу. Якщо вони мені зрозумілі, тоді я починаю їх досягати. Якщо ж ні, я продовжую задавати питання, а які саме знання мені потрібні, яка саме інформація, що мені бракує, щоб я міг це отримати, що мені бракує, щоб я міг, ну, я не знаю, залучити якийсь персонал. Тобто ми, задаючи це питання, знову ж таки зменшуємо масштаб цієї цілі до тих пір, поки воно не стає, ну, ці цілі маленькі не стають для нас зрозумілі, як їх досягати. Тобто, якщо в попередньому варіанті ми піднімаємо масштаб цілі, то в цьому варіанті ми опускаємо масштаб цілі. Коли ми говоримо, ціль має бути сформульована відповідно до вас масштабу, то це мається на увазі, щоб вона не була завелика і щоб вона не була замаленька. Тобто ціль має бути сформульована так, щоб з однієї сторони вона задовільняла ваші потреби, тобто була мотивована, і з іншої сторони ви розуміли, як її досягати. От в цілому так, все про цей критерій. Дякую, що ви були тут до цього місця. Тобто ми пройшли з вами критерій відповідний масштаб, і ми проговорили, що ціль має бути з однієї сторони задовольняти вашим потребам, з іншої сторони вашим можливостям. Наступного разу ми проговоримо про такий параметр, як екологічність цілі. І це вже буде такий підсумковий блок, підсумкове відео, пов'язане з роботою з цілями. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ну, ще раз, там, якщо вам сподобалось, поставте лайки. Якщо у вас є люди, колеги, яким ця інформація була б цікава, то поширюйте це відео. Ще раз дякую за увагу, гарного всім дня. Все буде Україна. Пока-пока.